Вітаю вас на моєму каналі. Я Маргарита, ваш джйотіш-астролог, і це прогноз на грудень для знаку КОЗЕРІГ. Грудень надзвичайно особливий місяць, особливо для вашого знаку. Вас чекає багато чого цікавого, неймовірного, доленосного і навіть трансформаційного. Давайте починаємо спочатку. Грудень починається з новолуння першого числа в знаці Скорпіон. Це ваш одинадцятий дом гороскопу. Це про інвесторів, про інвестиції, про прибуток, про успіх в роботі. У вас може відбутися повернення друзів з минулого, колег з минулого, начальника з минулого, якихось інвесторів теж з минулого. У вас таке все про повернення, тому що у вас там Меркурій ретроградний в одинадцятому домі. Можуть повертатися з минулого ваші партнери, якісь міжнародні партнери, повертатися такі міжнародні зв'язки, замовники з-за кордону теж повернуться.